Укренерго запровадила нові графіки відключень світла. Ес Бе У спалила російські військові склади на Донеччині. Євросоюз запровадив п'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за шістнадцяте грудня в дайджесті від Ukrinform. сорок дев'ять Б П Л А ворог запустив по Україні в ніч проти шістнадцятого грудня. За даними повітряних сил, двадцять сім ворожих дронів вдалося збити у шести областях. дев'ятнадцять безпілотників було локаційно втрачено. Зокрема, чотирнадцять дронів знищили у Черкаській області. Там уламками пошкодили лінії електропередач. На Київщині через падіння збитих безпілотників пошкоджено три приватних будинки, постраждалих немає. Загалом, лише за останній тиждень російська армія випустила по Україні шістсот тридцять кабів, близько п'ятисот п'ятдесяти дронів та понад сотню ракет. Укренерго запровадила нові правила формування графіків відключень світла. Відтепер одна черга відключень поділена на дві підчерги. Основним часовим проміжком для відключень буде тридцять хвилин. А у разі необхідності буде можливість відключити лише половину споживачів у черзі, а не всю групу одразу. Споживачі матимуть щонайменше три з половиною години зі світлом між відключеннями. Такий підхід дозволить кожній черзі отримати п'ятдесят шість годин електрики на тиждень замість тридцяти восьми годин, як було за попередніми графіками. Дрони Ес Бе У влаштували бавовну на тимчасово окупованій території Донеччини. Вражено артилерійські та мінометні склади біля села Маркіне. За даними ЗМІ, там зберігали тисячі боєприпасів для Б М П, танків, протитанкові керовані ракети, міни, гранати та патрони різного калібру. Також знищено склад паливно-мастильних матеріалів, що розташовувався поряд. Двох неповнолітніх затримали правоохоронці за співпрацю з російськими спецслужбами. Виконуючи завдання ворога, вони підірвали вибухові пристрої біля відділень поліції у двох районах Харкова. Обох зловмисників викрали по гарячих слідах. Ними виявилися п'ятнадцятирічні мешканці Харкова. Діяли окремо один від одного, і кожен виконував своє завдання, але за інструкцією спільного куратора з Р Ф. Завербували їх через телеграм-канали з пошуку легких грошей. За скоєне неповнолітнім загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Євросоюз ухвалив п'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. До списку потрапили п'ятдесят чотири особи та тридцять організацій. Зокрема, під санкціями опинилась військова частина, що відповідальна за обстріл дитячої лікарні «Охматдит» у Києві, топ-менеджери провідних компаній в енергетичному секторі Росії, люди, що відповідальні за депортацію дітей і пропаганду, та двоє високопосадовців ка ен де ер. Також санкції включають обмеження проти п'ятдесяти двох танкерів, які перевозять російську нафту. Ці санкції покликані послабити російський військово-промисловий комплекс, йдеться на сайті Ради Є С. Це були головні новини за шістнадцяте грудня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!